У Глибоцькій громаді заборонили рух мотоциклами чи іншим гучним транспортом з 10-ї вечора до 8-ї ранку. Рішення пояснили тим, що звук може нагадувати рух безпілотників і дезорієнтувати людей.
Я позитивно ставлюсь до цього, тому що неодноразово вночі прокидаюся від страшенних звуків мотоцикла, і це лякає, і дитину мою лякає. Кілька останніх днів я нотую, що менша кількість. Так, вночі взагалі не чула останнім часом.
Мотоциклісти, молодь, всі збиралися тут у центрі на площі, десь після 8 і 10 годин вечора. Ну і гасали по всій Глибоці, де треба і де не треба. Звук він впливає і на малих дітей, а на дорослих тим більше, на <laughs> такого віку, як я.
Рішення прийняли на засіданні виконкому через звернення місцевих жителів, каже голова громади Григорій Ванзуряк. У рішенні йдеться, зокрема, про рекомендації для поліції посилити контроль, проводити рейди увечері і вночі, а у разі порушень фіксувати їх за статтею щодо дотримання тиші у населених пунктах. Вона передбачає адмінвідповідальність – це штраф до 510 гривень.
Коли відбуваються тривоги, то відповідно ці всі пересування мототранспорту нагадує і звук шахедів. Є досить норм для того, щоб зареєструвати ці порушення, зупинити транспортний засіб, перевірити його наявність шуму. Для цього потрібно викликати додаткову профдехслужбу. Це відбувається досить такий довгий час. Але є багато таких шумовимірних апаратів, які би могли мати з собою поліцейські і могли би на місці його вимірювати.
На сесії правоохоронці прозвітували, що у громаді наразі зареєстрували один протокол через порушення тиші. Поліція може зупиняти транспорт у разі технічних несправностей, а гучний шум може вважатися такою несправністю. Марія Антоняк, Аліса Бобель, Василь Григоряк. Суспільне новини, Чернівці.